Всім привіт, Лара на зв'язку. Під попереднім відео я помітила величезну кількість коментарів про те, що ви хочете ще, тому я вирішила, що продовжуватиму. Знайомтесь, це містер Ендрю, і він говорить про те, як чоловікам потрібно будувати відносини з жінками. Ну що ж, поїхали.
Якщо у дівчини багато оголених фото в соцмережах, то рекомендую її розглядати лише як дівчину для задоволення. В більшості випадків ти з нею нічого серйозного не побудуєш. Це не проблема з твоєю самооцінкою.
Ні, ну вони реально показилися з цими фото, ну скільки можна? Давайте ще раз. Якщо дівчина публікує оголені фото, це нічого не говорить ні про її світогляд, ні цінності, ні пріоритети. Це тільки говорить про те, що вона повноцінна особистість і вона вправі сама вирішувати, що робити з її тілом. Її тіло – це її особиста справа, і воно не належить нікому, а тільки самій жінці. Насправді ці упередження прийшли до нас ще з давніх часів, коли вважалося нормою об'єктивувати тіло жінки, як і саму жінку. Вона була власністю чоловіка, і тільки він міг насолоджуватися її тілом. Але здавалося, що ми живемо вже у двадцять першому столітті і говоримо про рівність чоловіка і жінки. Ви б взагалі змогли уявити протилежну ситуацію? От веде собі дівчина блог і в одному з відео каже, якщо хлопець публікує оголені фото, не розглядайте його як потенційного партнера для серйозних відносин. Мені чомусь складно в таке повірити, тому що ніхто не демонізує тіло чоловіка, навпаки, це говорить про його впевненість, його харизму, а от тіло жінки – це тільки чиясь власність.
Цілком нормально хотіти, щоб таких фото у твоєї дівчини не було. Тому якщо тебе це парить, то знайди дівчину, у якої не буде таких фото.
І це ненормально, що тобі хочеться, щоб вона таких фото не публікувала, тому що її тіло належить тільки їй, і вона може робити все, що їй заманеться.
Хлопці, це питання, яке ніколи не потрібно задавати. Хочеш поцілувати дівчину? Цілуй. Потрібен тобі якийсь дозвіл? Я дозволяю.
Нормально, він дозволяє. Насправді, в Штатах і в багатьох країнах Європи вже давно проговорюють тему активної згоди, і поцілунок без дозволу може вважатися сексуальним насиллям. Так, багатьом це може видатися безглуздим, але насправді будь-який фізичний невербальний контакт мусить супроводжуватися активною згодою, особливо якщо йдеться про перший етап відносин, коли ви переживаєте свій перший поцілунок, перші інтимні дотики, перший статевий акт. І будь-який неузгоджений тілесний акт може трактуватися як сексуальний злочин. І це нормально, що в світі це репрезентують так, тому що вже давно пора говорити про тему активної згоди. Але це дуже важко для нашого покоління, тому що ми зростали на фільмах і серіалах, де він пристрасно хапає її, цілує її, вона не встигає сказати жодного слова. Але життя – це не фільм. І в реальному житті нормально запитувати про дозвіл, нормально питатися людини, чи їй це подобається, чи ні. І повірте, якщо людина теж поважає ваші особисті кордони, вона буде дуже рада, що це взаємно.
Тут варто розуміти, що якщо твоя спроба буде адекватна, вона і так буде мати змогу тобі відмовити. І
Адекватна спроба. Ну, мені важко це коментувати. Це, напевно, якщо вона не тікає, не виривається і не кричить, але якщо вона не впевнена, знічена, мовчить і, і відхиляється, то що там ті особисті кордони? Я ж мужик, беру і роблю.
це цілком нормально, якщо вона не захоче з тобою цілуватися. Просто більшість дівчат оцінять твою спробу, навіть якщо вона буде невдала. А за таке питання ти явно отримаєш мінус бали, в незалежності від результату.
Повірте, ви не отримаєте мінус бал чи мінус якусь оцінку, чи ще яку там шкалу цей пан використовує. Якщо ви продемонструєте те, що враховуєте особисті кордони інших, Це свідчитиме тільки про повагу.
Якщо ти чуєш таку фразу від хлопця, то це як мінімум означає те, що він взагалі не знає, як будувати ті самі стосунки, а як максимум, то він ще не зрілий як особистість. Стосунки не розпочинаються після фрази «давай зустрічатися».
Якщо чесно, спочатку мені здалося, що я щось неправильно зрозуміла. Ну, бо що такого в фразі «давай зустрічатись»? Можливо, навпаки, це свідчить про те, що партнер хоче офіційно перейти на наступний етап, що йому важливо бачити чітку картину, він хоче розуміти, де і на якому етапі ви знаходитесь.
Якщо він намагається домовитись про стосунки з таким методом, а тебе це не відлякує, а навпаки ти ще й погоджуєшся на таке, то тебе з ним в майбутньому чекають дуже великі проблеми.
Яке в біса домовитись? І знову ж таки наважусь говорити про те, що тут вся справа у відсутності культури активної згоди, тому що ось ця таємнича мовчанка не завжди доречна. Насправді інколи можна і потрібно проговорювати все, що вам подобається чи не подобається, що ви плануєте чи не плануєте. Є речі, про які потрібно активно говорити, потрібно артикулювати свою думку, щоб ви обоє чітко розуміли, де ви знаходитесь. Поїхали далі.
Хлопці скачують оці додатки для знайомств, вони там реєструються, вони переписуються з дівчатами, але вони не кличуть їх на побачення. Додатки – це саме для того, щоб ви перекинулись кількома повідомленнями і йшли на зустріч, розумієте? Не потрібно влаштовувати якісь е, довготривалі переписки, це, це ні про що, це відштовхує дівчат.
Ну, а де статистика, дослідження, опитування? Ні, можна ж просто всіх під одну шкалу вирівняти. Не люблять вони переписуватись. А можливо, комусь подобається комунікувати онлайн, дізнатись до одного краще, а потім вже зустрітись. Ні, та де там? Експерти знають краще. На цьому я гадала, що завершу, але на превеликий жаль чи щастя я продовжувала гортати, і знайшлося ще дуже багато цікавого.
Вбий собі в голову, побачення – це не інтерв'ю. Ти не маєш приходити на побачення і завалювати її питаннями. Ти і вона мають получати задоволення від цього вечора. Їй не цікаво слухати про твій червоний диплом, чи бути в школі відмінником, чи ні. Старайся уникати душних і занудних тем. Ти
А мені навпаки цікаво було б дізнатися про диплом, освіту. Гадаю, ідентифікування душних і недушних тем, як це і пан висловився, суто суб'єктивна справа.
маєш створити відповідну атмосферу і вийти з нею на поцілунок. Якщо ти хочеш її поцілувати, то не бійся цього зробити. І не треба приходити на побачення і старатися якомога більше доторкнутися до дівчини. Доторки тобі нічого доброго не дадуть. Ти і без доторків можеш цілувати дівчину.
І без доторків. Зверніть увагу, він не говорить, що, можливо, не варто торкатися постійно дівчини на першому побаченні, бо, можливо, це їй некомфортно, можливо, вона не була до цього готова. Ні, просто в цьому немає сенсу. Ти поцілувати її так можеш. Які там її особисті кордони, я тебе прошу. Просто немає толку в цьому, це й все. Ой, Бог ти ж мій.
Не розтягуйся побачення по часу. Якщо ти бачиш, що поцілунку у вас з нею на цьому побаченні не буде, то закінчуй його за півтора-дві години.
А можливо, дівчина не готова до поцілунку на першому побаченні. Хтось наважується на, перш... на перший поцілунок на другому, п'ятому, десятому побаченні. Все ж індивідуально. До чого ці штампи взагалі? Мені взагалі цікаво, бачите, він вибудовує певну стратегію, ніби дівчина – це не просто індивід, з якою ти хочеш будувати відносини чи хочеш активніше комунікувати в майбутньому. Це просто якась здобич, це точка Б в кінці, знаєте, і у вас є певні стратегії, як ви маєте до цієї точки Б дійти. Ах, цей знайомий запах об'єктивізації жінки. Обожнюю його.
Якщо ти хочеш будувати стосунки з дівчиною, яка має якихось друзів-хлопців, то є велика ймовірність того, що тебе чекають з нею проблеми. Якщо ви вже знайомі кілька місяців, то цілком нормально сказати їй, що тебе це не влаштовує. Якщо вона не прийме твої умови, то розривай з нею спілкування повністю. А взагалі знайди собі дівчину, яка знає, що дружби між хлопцем і дівчиною бути не може. Такі теж існують.
Ну так, звичайно, вона ж твоя приватна власність. Якщо тобі не подобається, ну вона не має вправі з кимось спілкуватись. Боже, ну коли вже до цих псевдоекспертів дійде, що кожний незалежний індивід може вибудувати дружні чи недружні стосунки з тим, з ким йому заманеться, незалежності від гендера. Мені здається, що ці кліше, що дружба між чоловіком і жінкою не існує, це взагалі стереотипи ще якихось дев'яностих років. Мені цікаво було дослідити історію цієї фрази, бо мені здається, вона точно пішла від Радянського Союзу. Коротше, дівчата, женіть подалі таких псевдоекспертів і, будь ласка, пам'ятайте, ви самі вправі вирішувати, з ким вам спілкуватись чи ні, що вам робити чи ні, і як вам взагалі вибудовувати своє життя. Гадаю, на цьому все. Спасибі вам велике за увагу. З вами була Лара і до наступних зустрічей. До речі, пишіть в коментарях, які ще теми вам були б цікаві. Я думала про те, що, можливо, б я запустила рубрику сексистських книжок, тому що насправді сексизм побутує не тільки в Тіктоці чи в Інстаграмі, він побутує і в літературі. Є дуже багато зразків літератури, де автори явно не приховують свою мізогінію, і мені здається, що про це теж важливо говорити. Так, і останнє, останнє, вже йду. Не забудьте про вподобайку, коментар і підписку. Це допоможе просувати моє відео. Мені здається, що це дуже важливо, тому що нам всім разом потрібно боротися з сексизмом і з мізогінією. До наступних зустрічей!